Це відео буде виключно про закваски. Буду намагатися зробити його недовгим, але в той же час буду намагатися вкласти в нього всю інформацію, якою я володію. Отже, про закваски. Закваски будемо обговорювати не всі, а ті, якими користуюсь особисто я багато років уже, ті, які є у мене в наявності, і ті, якими я раджу користуватися вам. Отже, поїхали. Беремо першу. Ен Джі Ел. Це мезотермофільна закваска. В своєму складі містить три складових. Перше – це молочний лактокок. Що він робить? Він запускає процеси молочнокислого бродіння. Е, працює при температурі від восьми до сорока двох градусів, але оптимальною вважається двадцять вісім тридцять два. Друга складова – це вершковий лактокок. Той самий лактокок, який придає нашим сирам приємний вершковий смак. Е, працює при температурі від восьми до сорока градусів, оптимальною вважається двадцять два тридцять градусів. І третя складова – це термофільний стрептокок. Термофільний стрептокок у нас працює при температурах свише сорока градусів. Для чого таке поєднання робилося? Є окремо мезофільні закваски, є окремо термофільні. Але оце поєднання мезотермофільна закваска – це для вашої перестраховки. Якщо раптом ви перегріли молоко, наприклад, вище сорока двох градусів, так? І у вас мезофільна закваска, бактерії гибнуть, то у вас спрацює термофільний стрептокок, і ваш сир вийде все рівно смачним і не буде просто як безвкусний. Використовується ця закваска, взагалі рекомендації до її використання. Це м'які сири по типу фета, бринза, адигейський і сири без глазків, як, такі як качота. З досвіду можу сказати, що на цій заквасці можна робити кефір, кисломолочний сир, він же творог, з того ж таки самого кефіру, але там іде більше дозування, ніж на звичайний сир.
Можна на цій заквасці також робити основу на м'які сири, виготовлені з ферментованого кисломолочного сиру. Що таке ферментований кисломолочний сир? Це той самий ваш творог, щоб ви розуміли, але зроблений з додаванням і закваски, і ферменту. Такий сир, така основа використовується в сирах м'яких, таких як шевр, белперкнолле, їх там багато різновидів, булет і так далі. Ось оця основа, це так називаємий ферментований кисломолочний сир. Тобто на оцій заквасці ен джі ел ви його також можете всі ці сири робити. Ось тому вона і називається універсальною, тому що її предназначення дуже широке. І ви можете, якщо ви починаючий сировар, обійтися однією цією закваскою і виготовляти на ній більшу кількість вашої продукції. Йдемо далі. Друга закваска – це ен джі ел ейч. Це також мезотермофільна закваска, яка містить в своєму складі вже чотири складових. Перші три ті самі, тобто молочний лактокок, вершковий лактокок і термофільний стрептокок. Четверта складова – це газоутворююча бактерія. Що це за бактерія? Вона працює при температурах від восьми до сорока двох градусів. Вона, ну це рекомендовані, оптимально, звичайно, двадцять вісім, ну десь тридцять два, отак. Вона дає вашим сирам невеличкі глазки, це по-перше. І, відповідно, виходячи, відталкуючись від цього, легесеньку таку кислиночку. Використовується ця закваска в твердих та напівтвердих сирах російської групи. Тобто російський, тільзітер і все, що до цього відноситься. Також на ній можна зробити кефір, також на ній можна зробити кисломолочний сир, також на ній можна зробити основу для ваших майбутніх шевра там, чи белперкноллі.
Також на ній можна варити, це з особистого досвіду кажу, такі сири, як брі або камамбер, тобто сири в білій плісняві. Я особисто вже багато років на цій заквасці варю брі, і все виходить шикарно, і всі клієнти задоволені. Тільки якщо ви надумаєте зварити, наприклад, качоту на цій заквасці, ви повинні бути готові до того, що ваша качота може вийти не однородною, а все ж таки з наявністю глазків. І чим довше сир буде витримуватися, тим більша кількість і більші самі глазки будуть. Але вони будуть нерівномірно по сирові, і на цій заквасці ви не досягнете того бажаного ефекту, як, наприклад, у голландського сиру, де глазки всі рівненькі і їх багато. Також, наскільки я вже чула відгуки від клієнтів, від підписників, що смачна сметана на цій заквасці. Йдемо далі. Наступна наша закваска, третя, це вже знайома декому з вас Ен Джі Ел Ейч Еф. Скажете, в чому різниця? Дійсно, різниця невелика. Абсолютно. Тобто, чотири складових такі точно, як і у Ен Джі Ел Ейч. Да? Це молоч-, молочний лактокок, вершковий лактокок, термофільний стрептокок і газоутворююча бактерія. Але тут є ще п'ята складова, це лайконостоки. Для чого вони потрібні? А вони потрібні для того, що вони покращують отой самий малюнок сиру. Розумієте, це вже більше для сирів твердих, напівтвердих і, ну, сирів голландської групи, гауда і так далі. Але відразу попереджаю, глазки з першого дня, як ви зварили сир, не з'являться. Для того, щоб у вас почав з'являтися красивий візерунок, ваш сир повинен відлежатися не менше місяця.
Тобто мінімум місяць він лежить, визріває, і тоді починають з'являтися той самий красивий візерунок у вигляді, хто назива вічка, хто назива глазки, як хочете, так і називайте. Але, ще раз вам повторюся, він повинен полежати не менше місяць-півтора і далі. В молодому сирі ви різниці не побачите взагалі між цими двома заквасками. Так само ви не побачите різниці е, у приготуванні того ж самого кефіру, у приготуванні кисломолочного сиру і у приготуванні сметани. Тобто тут різниці ви не побачите ніякої. Ен Джі Ел Ейч і Ен Джі Ел Ейч Еф, вони майже подібні, і на отаких сирах різниці ви не помітите. Йдемо далі. Ес Те. Що це в нас за закваска? А це закваска е, саме термофільна. Тобто там немає в складі її нічого, там один складовий. Це термофільний стрептокок. Все. Який працює при температурах від двадцяти до п'ятдесяти п'яти, ну так вважається. Оптимально це градусів сорок п'ять. Але на цих заквасках, для чого вона предназначена? Для це, це закваска для тих видів сирів, у яких висока температура другого нагрівання. Це якщо коров'яче молоко, то моцарелла. Чому акцентую увагу? Тому що на козячому молоці ви моцареллу не зварите, можете не намагатися. Я повторюю це всім і кожному, і багато мені хто не вірить, але потім на своїх помилках е, розуміють, що все ж таки я була права. Не предназначене козяче молоко для моцарели. Моцареллу можна зварити з коров'ячого, вона буде м'якенька, ніжна, така, як повинна бути, вершкова. З козячого молока це у вас вийде, навіть якщо ви сформуєте у кульку у вигляді моцарели, це буде сулугуні звичайне. Тому не намагайтеся. От е, ця закваска Ес Те, вона саме для оцих витяжних сирів з другим З, ну, з високою температурою другого нагрівання. Да, це всі сири серії паста філата. Це чечил, це ваша косичка, це е, нитка, це сулугуні, це скаморца. Е, там їх великий перелік назв, різновидів, але для всіх цих сирів краще за все використовувати саме термофільний стрептокок, тобто закваску Ес Те. Ну і ще одна закваска, яка є в нас в наявності, це закваска для йогурту, це ПОП нуль десять, я вам вже про нього розповідала. Про нього нічого особливо розповідати, окрім того, що йогурт на цій заквасці виходить не сопливий. Я так це називаю. Ви називайте як хочете, я називаю речі своїми іменами. Тобто це закваска для біопродуктів, біойогурт, е- навіть можна додавати трішки її до сметани. І в цій заквасці саме в нуль десять, ПОП нуль десять, в ній немає оцієї слизя-, слизявості, в'язкості оцієї, розумієте? Тобто, якщо ви візьмете той самий ПОП, але нуль дванадцять, там є висока оця в'язкість, розумієте? А ПОП нуль десять він не дає оцієї сопливості. Чому я й використовую саме її. Ну ось і все. В принципі, я вам все вважаю, що пояснила. Ен Джі Ел Ейч. Ви вже зрозуміли, да, що це напівтверді, тверді сири російської групи. Ен Джі Ел Ейч Еф – це більше напівтверді і тверді сири голландської групи. Але на них можна робити і кефір, і кисломолочний сир. Ес Те – це в нас витяжні сири, і можна також Ес Те використовувати для варки того, халумі. Я навіть спробувала варити панір на Ес Те, але ще він лежить, визріває, дегустацію ще не проходив. Ну, тобто ви повинні розуміти сам принцип, що Ес Те – це термофільний стрептокок. Термофільний стрептокок – це для будь-яких сирів з високою температурою другого нагрівання. Розумієте?
Все. Бувають іще пропіоніки, але це я особисто ними не користуюся. Я замовляла один раз сугубо під замовлення дівчинки. Що таке пропіонова бактерія? Це ті самі оті крупнопористі такі, знаєте, дирки в твердих і напівтвердих сирах. Але там зовсім інакша технологія визрівання цих сирів. Я особисто не варю такі сири, тому і я не користуюся і вам нічого не буду радити, бо досвіду по таким сирам в мене немає. Ви знаєте, завжди кажу так, як воно є, мені скривати нічого і соромитися нічого. Те, що знаю, те співаю. В чому я впевнена, я за те горою. Чого не знаю, кажу, як воно є. Також у нас є в наявності пеніциліум кандідум і геотричіум кандідум. Це два види плісняви, які білої плісняви, які необхідні вам для приготування м'яких сирів з білою пліснявою. Це той самий брі, це той самий камамбер, це і шевер може бути. В наявності є ця пліснява, два види, її потрібно використовувати одночасно, тобто і та, і інак, і інша, не по одному. Якщо ви замовляєте, то вам потрібно замовляти обидва види плісняви. Ну і, в принципі, все. Сподіваюся, що після цього відео вам всім стало все зрозуміло, для яких сирів використовується яка закваска. Сама універсальна – це Ен Джі Ел. Ен Джі Ел Ейч, Ен Джі Ел Ейч Еф, їх також можна використовувати, навіть даже туди, куди використовується Ен Джі Ел, ну, але не завжди воно спрацює так, як Ен Джі Ел. Може бути кислинка і можуть бути дирочки, глазки, хто як називає, в напівтвердому або твердому сирі. Все, сподіваюся, всім все ясно. Більше ми до цієї теми повертатися не будемо. Розширювати свій асортимент я поки що більше не збираюсь. Я додала Ен Джі Ел Ейч закваску. Чому? Тому що особисто я варю на ній вже не один рік. Я ж кажу, сири такого роду, як брі, камамбер. І також ви можете ж варити напівтверді сири, вони будуть відрізнятися від закваски Ен Джі Ел, тому що оця газоутворююча бактерія, яка є в складі Ен Джі Ел Ейч, вона все рівно дасть вам таку легеньку кислиночку за рахунок того, що газоутворення відбувається. І вона дасть на розрізі, сир буде красивший, будуть глазки, але вони будуть нерівномірно, не однакової форми, вони будуть більше як механічні. Тому я вирішила додати її до нашого асортименту. Закваски будуть фасуватися. Я вже зрозуміла, що дуже малої кількості е, вас, підписників, задовільняє фасовка на тисячу літрів. Ви просили менше, я почала фасувати на п'ятсот літрів і на тисячу. Зараз стикаюся з тим, що ви просите ще менше, щоб можна було там на двісті чи на триста літрів придбати. Скажу відверто, я не буду противитися, я піду на ці поступки заради вас, але враховуйте ж і те, що ціна буде також змінена. Взагалі, на рахунок ціни я не маю права продавати ці закваски дешевше, ніж є ціна на фасовані дрібні дози на сайті Milk Service. Звідси і ціна на ес те така сто літрів сто гривень, тому що такі ціни є на сайті. Можете з цим ознайомитися, хто мені не вірить. Вони раніше фасували, зараз вони вже не фасують. Раніше вони фасували, ще залишилася в них там місцями така інформація на сайті. Тому ось так. Про це я була попереджена. І про фермент, і про закваски. Ну і плюс я вам скажу, що навіть якщо би мене не попереджали, я відверто вам повідомляю, що я не буду розфасовувати, сидіти, гратися закваски під вашу потребу кожному окремо, та?
І продавати їх за ту ж саму ціну, за яку йде цілий пакет на тонну або на дві тонни молока. Тому що це займає дуже багато часу. Це потрібні розходники, щоб ви розуміли, це використовуються ваги, це потрібно кучу інвентаря такого, щоб підходив під ювелірні ваги і щоб було зручно. Цей інвентар в обов'язковому порядку стерилізується, оброблюється. Ніхто до заквасок не лазе ні ножами, ні ложечками, ні кончиком ножа. Це потрібно мати пакети. Я, бачите, зараз вакуумую, щоб було ще краще, щоб не було доступу повітря. Пакети ці потрібно під разну кількість різні пакетики підготувати. Це потрібен час на те, щоб їх вирізати, запаяти в них дно. Додатково до цього я вам на кожному пакетику пишу знизу е, дату, доколи годна ця закваска, так, або цей фермент, дивлячись з того, з якої банки фермент, або з якої, е, з якого пакунку закваску я розфасовую. Партії різні, колись раніше придбалось, колись буде пізніше. І виходячи з цього, яка стоїть дата на пакуванні, таку і я вам пишу. Я пишу вам, що це за закваска маркером. Я навіть пишу вам, коли фасую, я беру вагу цілого пакета, так, і пишу вам рекомендовану дозу виробника. Далі вже ви використовуєте за своїм бажанням, чи то так ви будете дозувати, чи то більше. Але я всьому цьому приділяю час, я це пишу, я цим займаюся. І зрозумійте, це мій час і це мої гроші, як то кажуть. Я не можу купити пакетик закваски і за ту ціну ж вам його продати, тільки розфасувавши, наприклад, на десять дрібних порцій. Самі розумієте, це абсурд. Тому фасуватися вони будуть, але будуть фасуватися так само, як фасується закваска ес те. Тобто сто, на сто літрів сто гривень. До речі, Мілк Сервіс на п'ятдесят літрів навіть не фасував. Це вже я сама від себе вам фасую на п'ятдесят літрів. Опять же ж таки, за вашими побажаннями. Ви просили, я йду вам на зустріч. Все, на цьому завершуємо наш відеоролик про закваски. Я його так і підпишу. І, будь ласка, якщо десь хтось забув, не запам'ятав, вилетіло з голови, хоче уточнити, Не пишемо мені і не дзвонимо, а знаходимо цей ролик, плейлист сироваріння, якщо не знайдете так у відео, бо відео будуть додаватися, і з кожним днем це відео буде з-, е, спускатися нижче. Якщо не знаходите так, заходьте завжди в плейлист сироваріння. Там буде обов'язково це відео, а лист сироваріння не такий вже й великий, і знайти там дуже легко. Бажаю вам всім смачних сирів, щоб у вас все виходило з першого разу. Успіхів вам!